У середу у Лозовій пройшла естафета пам'яті, присвячена сімдесятій річниці визволення Харківщини від загарбників. Керівництво міста, ветерани Великої Вітчизняної війни відвідали братські могили міста і наповнили спеціальну капсулу землею, взяту з місць поховань солдатів. Естафета пам'яті місцями бойової слави стартувала у Панютиному біля братської могили загиблим воїнам. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих, наповнили символічну капсулу землею і поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Учасники естафети відвідали всі шість братських могил, схилили голови у пам'ять похоронених там солдатів. Більше півтори тисячі їхніх імень викорбовано вже там. Пошукові роботи не припиняються, тривають далі. Обласна естафета пам'яті «Слава визволителям», до якої долучилася Лозова, урочисто завершилася на меморіалі слави. Ветерани згадали свій бойовий шлях, представники міської влади запевнили: ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Місцева влада пам'ятала і пам'ятатиме про подвиг наших батьків і дідів і докладатиме всіляких зусиль, аби дбати про живих. Немеркнучим символом нев'янучої нашої пам'яті була і залишається свята земля. Земля, яка збирається дві тисячі тринадцятого року всією територією Харківщини. Адже земля, вона єднає покоління, райони, міста, області, вона єднає держави.
И мы благодарны лозовчанам о том, что они из такой разрухи за считанные годы восстановили город наш красавец и построили другой город, микрорайон. Это заслуга наших лозовчан. И мы благодарны лозовчанам за то, что они увековечили память героев Великой Отечественной войны.
Капсулу з землею, взяту з братських могил Лозової, передадуть Лозівському району, а звідти області.